31 мільйон гривень вдалося зібрати на благодійному аукціоні, який провели в березні у третю річницю від дня створення 125-ї окремої бригади територіальної оборони. І сьогодні частину цих коштів конвертували у міномети та пікапи.
Ми завжди опираємося на запит військових. Зараз це чи не найбільший запит серед колективного піхотного озброєння, тобто 120-й міномет, а так само транспорт. Це те, що завжди потрібно на передовій.
Саме на передовій на лінії зіткнення постійно перебувають військовослужбовці 125-ї бригади і боронять нас від російських окупантів.
125-та бригада має велику географію бойового шляху. Починали перші батальйони, це вихід був якраз квітень-травень місяць, це на Харківщину, оборонні бої на Харківщині, приймали участь в визволенні Харківщині, потім тяжкі бої на Донбасі, це Бахмут в першу чергу. Два батальйони приймали участь в визволенні Лимана, і зараз батальйони виконують завдання як на Харківщині, так і на Запорізькому напрямку. Тобто бригада воює, бригада бойова.
Величезне дякую Збройним силам України, захисникам і захисницям. Величезне дякую бійцям саме 125-ї Львівської бригади за те, що вони роблять на фронті. Завдання для нас єдине – перемогти. Коли ми говоримо про такі передачі, точно не подарунок, це про відповідальність, нашу відповідальність перед захисниками і захисницями.
Решта коштів, які залишилися після аукціону, а це приблизно 14 мільйонів гривень, скерують на закупівлю ручних гранатометів.